Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки, розділ4. Тренування на плесі. А чи не шукають вони папушину рушницю? Безлюдне плесо у плавнях. На піщаному острівці за кущем верболозу сидить Бурмило у широчезних кумедних трусах, схожих на жіночі. На ногах у нього ласти. У роті трубка акваланга, до лиця він припасовує маску. Пирхає, як кіт, носяра заважає. Крізь скло маски заглядає Бурмило в брошуру, яку тримає в руках, звіряється з інструкцією. Поруч одягнений Книш. Ось Бурмило отклав брошуру, пішов до води, чіпляючись за землю ластами і спотикаючись. Геп! Упав, підвівся. Не випускаючи з рота трубки, щось гуде, мабуть, лається. Зайшов у воду, пірнає. Над водою якусь мить дригаються худорляві волосаті ноги у ластах, потім зникають. Нема Бурмила, тільки жмурки по воді пішли. Книш пильно дивиться на воду. Секунда, дві, три. Аж ось з'явилися на воді бульбашки, бульбашки й бульбашки. Раз! І вигулькнула Бурмилова голова. Гарячково зриває Бурмило маску й трубку. Отпирхується, отпльовується, важко дихаючи, вилазить з води. Ху, ху, тьху, тьху. Трохи не втопився, ху. Не можна мені ще на глибину йти, небезпечно. Потренуватися спершу добренько треба, адже там метрів 6, а мо й усі 8 буде. А вже ж, а вже ж, потренуйся, а як же, заспокоює його Книш. Але ти добряче. Діло піде, якби я так міг. Так, нелегка, виявляється, ця штука. Воляче здоров'я треба мати, набиває собі ціну Бурмило. Зате потім, потім ти мені чоботи цілуватимеш. Життя як у раю буде. Книш клацає пальцем по шиї і гигикає. Бурмило теж гигикає у відповідь. І не знають ні Книш, ні Бурмило, що ми з Явою усе-все це бачимо і чуємо. Ми причаїлися в очереті по той бік плеса і спостерігаємо. По черзі ми передаємо один одному старий польовий бінокль мого тата. Хоч бінокль і сліпий на одне око, а в другому скельця подряпані й більмуваті від часу. Татові ще у війну, як він був малим, подарував його офіцер-фронтовик.
Але все ж це бінокль шестикратний і в 6 разів наближає об'єкт спостереження. Нам пощастило. На другий же день після приїзду з Києва ми взяли слід. Вистежили, як Бурмило й Книш подалися у плавні, і собі нищечком за ними на плоскодонці. І от спостерігаємо. Слухай, шепоче Ява, а може, вони по ту рушницю стендову пірнають? Що тоді Папуша втопив? Я непевно здвигую плечима, не відриваючи бінокля від очей. Зараз моя черга. І згадую про ту стендову мисливську рушницю. Правду кажуть, мисливський тут рай у наших плавнях. Плавні у нас знамениті. Починаючи від нашого села, на багато-багато кілометрів тягнуться вони на південь. Як заїдеш, куди оком не кинь, всюди плавні від обрію до обрію. Плеса межуються з трясовиною, вкритою купинами, з острівцями, що поросли осокором і вербами. Але в основному плавні це очерети, очерети височенні, триметрові, непролазні очерети. В тих очеретах люди прорізали так звані стружки, вузькі звивисті коридори чистоводу, по яких можна проїхати човном. Заблудитися в тих стружках – раз плюнути. Недарма під час війни плавні наші були партизанським краєм. Сотні партизанів переховувалися тут, і німці нічого не могли з ними зробити. А дичини в плавнях, як комашні, аж темно. І крижні, і черята, і лиски, і бекаси, і дикі гуси, чого тільки нема. Уявляю, скільки мисливців понаїде цього літа у серпні на відкриття полювання по перу. І ті, звичайно, приїдуть київські, що завжди приїздять. Отой довготелесий чорнявий Олесь, що власну Волгу має, і лисичкуватий, як зве його дід Варава, Гонобобель, гостроносенький, дрібнозубий, з великими вухами, в окулярах, справді схожий чомусь на лисичку, і опецькуватий, кругловидий, немолодий уже Папуша, і огрядний лисий Бубченко.
Всі вони кандидати у якісь науки. Що таке кандидат, ми добре знаємо. Явина мати була кандидатом у депутати районної ради. Її біографія з фотографією висіла на стіні нашої школи. Та це було недовго. Прийшли вибори, і Явина мати стала депутатом. А ці третій рік приїздять і все ще кандидати. Щось довго їх не вибирають, казав Ява. Мабуть, не дуже вдатні до наук, як ми з тобою. Мабуть, погоджувався я. От і на цей раз, певне, приїдуть київські кандидати, і, звичайно, знову зупиняться вони у діда Варави. Вони знають, у кого зупинятися, і з вечора за давньою мисливською традицією питимуть горілку і розповідатимуть різні мисливські історії, і співатимуть пісень, і кепкуватимуть один з одного. А вдосвіда дід їх розбудить їх, і вони посхоплюються, заспані, наче хворі. Поквапом збираючи свій мисливський реманент, будуть кривитися від головного болю, труситися від ранкової прохолоди і стогнати. А Бубченко взагалі не захоче вставати. Накривши лице капелюхом, він хрипко буркотітиме з-під нього сонним голосом. «Лягайте, чого ви посхоплювались? Ніч на дворі. Не встигли повкладатися і вже адіоти, ру-хру, і одразу перейде на хропака. Вони довго розштовхуватимуть його. Він брикатиметься, казатиме: «Ідіть, я вас дожену». Нарешті лайнеться негарним словом і встане. І вирушать вони у плавні. Дід на довбанці, вони на плоскодонках. Дід тільки й робить, що стоїть і жде їх, бо вони не їдуть, а зигзагами кривуляють по воді. З лівого борту гребонуть, човен праворуч пливе, з правого гребонуть, ліворуч пливе і так увесь час. Дідова ж довбанка, як по струні йде. Ох і довбанка у діда Варави! Легка, мов пір'їна, летить по воді, як птиця, як оті нові кораблі на підводних крилах. Але всидіти на ній, крім діда, мало хто й міг. Дуже перекидиста була довбанка. Пливеш на ній, наче по дротині йдеш. Весь час балансувати треба. Позаторік на відкриття полювання мисливців до нас понаїхало безліч. Човни одразу всі порозбирали, а київські запізнилися, аж уночі приїхали. Не дісталося їм човнів. Одна дідова довбанка лишилася. Що робити? Удвох на цій довбанці їхать годі й думати, потоне, сказав дід. А так можна було б порозвозити на місця. Можна й по одному переїхати, каже Гонобобель. Абсолютно правильно, спокійно зауважив дід.
А звідти хто човна буде приганяти? Так, глибокодумно промимрив Гонобобель. А якщо хлопців використати, сказав довготелесий Олесь, ми якраз тут таки стояли. Ще потопите мені хлопців, буркнув дід. Та ні, чого там, вихопилося в мене. Ми ж легкі, по черзі будемо перевозити. А як і перекинемось, то ви ж знаєте, як ми плаваємо, як качки. Ну що ж, спробуйте, погодився дід. Тільки роздягніться, хлопці, бо таки, мабуть, доведеться скупатися. Оскільки я перший вискочив, то й перший перевозив. Перевозив Олеся. Ну, перевозив, мабуть, не те слово, бо перекинулися ми біля самого берега, навіть не встигли од'їхати. Тільки він сів, тільки почав умощуватись, як ми вже й перекинулись. І хоч коло берега було зовсім мілко, Олесь примудрився зануритися у воду з головою. Клята довбанка, душогубка, не човен, хай їй біс, лаявся він, вилазячи на берег і обтрушуючись, як собака. Товариші сміялися, а Папуша сказав, він говорив, широко розтягуючи губи, а разом з ними й слова. От вертляве, зінське щеня, всидіти не може, голки в штанях, зараз я поїду, раз ти таке. І поліз у довбанку. Ви сідалом, сідалом прямо на дно сідайте, радив дід. Але на дні довбанки була вода, і Папуша не хотів замочити штанів. Це ще сідало так застудиш, сказав він. Поклав поперек бортів дощечку і сів на неї. Дід подержав довбанку, поки ми всілися, а тоді одіпхнув нас від берега. Я обережно почав гребти, і ми поїхали. Папуша сидів прямо, як перший учень за партою. На колінах обома руками тримав рушницю, балансуючи нею, мов канатоходець. Добре сидить, доїдемо, подумав я. Ми вже були якраз на середині ріки, і тут над нами низько-низько, шумом пролетіло троє крижаків. Папуша враз сіпнувся, скинув рушницю, мисливець він був дуже азартний, та вистрелити не встиг. Ми втратили рівновагу. Човен почав хилитися, хилитися на бік. Дядьку, кричу, пильнуйте, перекидаємось.
Він тільки рукою по воді плюсь, плюсь, плюсь. Та хіба рукою за воду вдержишся? Бовть! Останнє, що я бачив, це як новенькі гумові чоботи з довгими халявами мигнули в повітрі, і над ними зійшлася вода. Я одразу виринув і схопився за перекинуту довбанку. За якусь мить з води вигулькнула папушина голова. Обличчя не видно, мокре волосся до підборіддя все заліпило. «Ружо!» – булькнув він і знову зник під водою. Як поплавець, коли клюне риба. Тоді знову вигулькнув «Ружо!» і знову під воду. «Що там у вас?» – весело загукали з берега. «Дядько рушницю, здається, втопили», – загукав я у відповідь. Тут і папуша зовсім уже виринув і, отпльовуючись, проридав: «Упустив, стендове, ціни нема». Ледве ми з ним до берега добрались. Я довбанку і весло перед собою пхав, а він... Я вже боявся, щоб він з горя сам не потонув. Пливе і стогне. О, Господи, таке ружо, таке ружо! На березі дід почав заспокоювати. Та нічого, витягнем. Оно хлопці пірнуть і витягнуть. Спорядили нас, попливли ми. Пірнали, пірнали, нічого не витягли. Дно замулене, затягло у мул рушницю. Хіба знайдеш? Поки ми пірнали, дід Варава заспокоював папушу. А коли не знайшли, дід розсердився на нього, наче папуша не свою, а його дідову рушницю втопив. А чого ви, дурний, сіпались? Чого сіпались? Було б сидіти спокійненько. Їхать, раз везуть. Так ні, крижаків йому захотілося першому. Ще ніхто не стріляв, а він уже, бач, сіпається. Таку дорогу вещь утопив. Хіба можна вам рушницю довірити? З пукалки вам стріляти, а не з рушниці.
Папуша винувато мовчав і не виправдовувався, і не ображався, що дід його, кандидата, лає як школяра. Дід часто на полюванні під гарячу руку і лаяв, і кепкував з них, і вони ніколи не ображалися. Невигідно їм було ображатися. Дід Варава знав плавні, як свою кишеню. Під час війни був він тут у партизанів провідником, головним лоцманом, як його тоді називали. І всі мисливці знали, як поїдеш з дідом на полювання, ніколи без дичини не будеш.
Скільки не приїздив після того папуша, але завжди гірко зітхав, згадуючи свою дорогу утопленицю. Він говорив про неї як про живу істоту з ніжністю і сумом.
А коли мазав, кидав на землю свою теперішню тулку і трохи не топтав її ногами, вигукуючи: «Клята лушня! Хіба це ружжо, голобля не стругана, лопатилно! Ех, якби жива була моя утоплениця, хіба б я пропуделяв того крижня?» Усе це свідчило, що рушниця та була справді дуже цінна річ, і пірнати по неї було варто. «Ну, а що ж тоді означає отой вермахт, подаруночок від німців, – сказав я, – і оті 20 залізних, і все інше?» До звичайної, хай навіть стендової рушниці, всі оті таємничі шпигунські слова ніяк не тулилися. «Ні, вони не про рушницю, – впевнено сказав Ява. – Це точно. Папуша, пам'ятаєш, казав, що він повну ціну заплатить тому, хто витягне, аби тільки витягли. До того ж ховатися. Правильно, я згадав, Папуша таки там так казав. І він би заплатив навіть більше, ніж та рушниця коштувала, бо крім усього вірив, що від неї залежало його мисливське щастя. Щось надто вже часто пуделяв він зі своєї нової тулки. Варіант з рушницею відпадав. Тим часом Бурмило знову пірнув, смішно дригнувши над водою ногами в ластах, і майже одразу виринув. З трубки, яку він держав у роті, мов з фонтана, метрів на два вгору лупонула вода, потім кашель і лайка. Ах, хай йому пуп! Це ж я так утоплюся й квит, нащо воно мені треба? Ну, ша, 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 як пацан, скривився Книш. Це маска чортова мене підводить. Бурмило рвонув з лиця маску. Я думаю, що я, як у протигазі, і починаю дихати. А воно вода, одразу захлинаюся. У мене ж зябрів нема. Отже, треба підстрахувати. Підстрахувати треба. Прив'яжем до твоєї ноги вірьовку, я кінець у руці триматиму для страховки. В случаї чого я раз і витягну, але то вже іншим разом. На сьогодні досить. Книш глянув на годинник, бо я ще на аеродром запізнюсь. Я ж тобі казав спецзавдання. Ми перезирнулися. Аеродром, спецзавдання. Це щось таке. Одним словом, кров з носа, ми повинні знати, що то за спецзадання на аеродромі. Гайда, шепоче Ява і хапається за весло. Я теж. Ніколи ще наша плоскодонка так не мчала, як цього разу. Вода аж вирувала за кормою. Нам обов'язково треба було раніше за Книша дістатися до берега.